Блокуючий антициклон, який більше місяця формував на Черкащині сонячну суху погоду, втратив свої позиції, поступившись місцем центрально-європейській циклонічній депресії з елементами нестійкості. Це проявлялося збільшенням хмарності та довгоочікуваними скромними дощами, про це повідомляє очільник Черкаського гідрометеоцентру Віталій Постригань. У перші вихідні літа першого-другого червня тропічне повітря з північної Африки зігріє наш край високими градусами двадцять вісім тридцять, вночі тринадцять вісімнадцять градусів тепла. Можливі короткочасні дощі, грози, місцями град та шквали. За попередніми прогностичними розрахунками, до п'ятого червня погода істотно не зміниться. Показник горимості в лісах області утримається на рівні надзвичайного п'ятого класу. Температура води у Дніпрі біля Черкас двадцять градусів.